Sus ojitos negros, cuerpo de sirena, y me fue hechizando bajo luna llena. Bailando una danza misteriosa, ritmo de cadera peligrosa. Eh, ae, ae, eh, ae, ae, eh, ae, ae, eh, ae, ae.
Дівчата, привіт! Сьогодні ми будемо танцювати бачату. Я для вас проведу короткий урок. Ми вивчимо бачату під дуже класну пісню. Ця пісня має в собі такі східні мотиви, тому це буде такий е, сексуальний, кокетливий танець. Тому можете вставати з диванів, собі запалювати свічки, класно вдягатися і починаємо наш урок. Починаємо вчити танець з нашої першої частини. Тож, він буде починатися з базового кроку бачати. Хто не знає, я вам покажу з найпростішого варіанта до того, який має бути. Найпростіший варіант – це ми правою ножкою наступаємо вправо крок, ліву підтягуємо разом, права в сторону крок, і тут носочок в ліву сторону крок, підтягнули разом, крок, носочок. Тепер тою ножкою, якою йдемо, ми згинаємо ту ножку. Інша рівна. Тобто тут права зігнута, поміняли, тут права рівна, ліва зігнута. Знов права зігнута, ліва рівна. І тут просто, просто носочок в іншу сторону. Ліва зігнута, права рівна. Поміняли права зігнута, ліва рівна, ліва зігнута, права рівна і носочок. Тепер стегнами. Коли ми йдемо в праву сторону, у нас ліве стегно відходить в ліву сторону. Тобто корпус вправо, ножка вправо, а стегно вліво. Тобто наче, наче стегно живе абсолютно своїм життям. Раз, далі два, тепер праве знов три, ліве, і тут знов наверх чотири. В іншу сторону праве, ліве, праве і вверх. Це перший спосіб, як ми танцюємо базовий крок. Якщо ви танцюєте з вісьміркою, я буду танцювати з вісьміркою, то тою ногою, якою йдемо, то стегно і переходимо на нього. Тут праве стегно, ліве, праве, ліве наверх. Далі ліве присіли, праве, ліве, праве. Тобто, як це виглядає? Якщо це маятник, то що ми можемо робити? Ми просто переходимо з однієї ножки на іншу, повною стопою, наче давимо виноград. Це в нас маятник, стегно в одну сторону і в іншу. А є варіант, коли ми робимо вісьмірочку. Це так, як на місці, тільки з кроком. Крок прокрутили, крок прокрутили, крок прокрутили, крок прокрутили. Ось за допомогою цього механізму ми будемо танцювати базовий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
В цей час у нас також будуть працювати, працювати руки. Ми їх будемо виносити в сторону через низ. Пальчики натягнуті, перший опустили вниз. Відкриваємо. Далі повертаємо їх і вже долоньками вверх опускаємо вниз. Це буде на базовий крок. Половина, як ми піднімаємо, коли ми йдемо на праву сторону, підняли, інша половина, коли на ліву. Два, три, теп. Ще раз. Раз, два, три, теп. Раз, два, три, теп. Теп – це коли ми якраз ставимо носочок ось тут в кінці. Давайте по рахунку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З цього положення ми переходимо на праву ножку вниз. Ми сідаємо в праву ножку, дивіться, отак знизу наверх. Елегантно, красиво, жіночно сіли, повернулись на ліву сіли, на праву сіли і ліву підтягнули вверх стегно. Далі ліву ножку ставимо в сторону, подаємо ліве стегно в сторону, назад, вправо і завернулись. Тобто ми зробили такий круг. Умс. Угу. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте об'єднаємо спочатку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Підтягнули. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це наша перша частина. Давайте спробуємо з музикою.
Sus ojitos negros, cuerpo de sirena, y me fue hechizando bajo luna llena.
Супер! Тепер приступаємо до нашої другої частини танцю. Дивіться, де ми закінчили? Ми зробили коло. Бумс. Тепер дивіться, ми себе розвертаємо через праве плече і праву ножку одразу ставимо назад. Ліву ручку піднімаємо рівно, красиво. Дивимося за нею. І прям по собі, по собі, по собі. Угу. Добре. Ще раз дивіться. Ось тут. Право, ліво, право. Теп. І тут вліво закрутили. І одразу праву ножку назад, а ліва, дивіться, максимально носочок витягайте, наскільки можете, щоб було не так, а прям так, по можливості. І ви ручку піднімаєте, піднімаєте по собі, по собі. Угу. Дивіться, що ми будемо робити далі.
Ми стаємо на ліву ножку, переносимо вагу, переходимо в праву сторону і робимо коло справа наліво. В цей час ручки у нас стоять права внизу, ліва зверху. І ми, дивіться, одну ручку вправу в праву сторону, ліву вліво. Хо! При цьому у нас працюють пальчики. Ми будемо дивитися, який рух робити. Пу. Тобто права внизу, ліва вверху, і коли вони розходяться, у вас пальчики працюють. Пум-пум-пум-пум-пум. От. І в цей час ви робите оберт стегнами. Пум. Угу. Давайте ще раз. Ось тут. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І одразу праву ножку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І перенесли вагу на праву стопу, на праву ножку. Давайте об'єднаємо другу частинку ще раз. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Угу. На сім-вісім у нас по музиці буде такий швидкий перехід. Пум-пум-пум-пум-пум. І ми будемо в цей час робити плечиками. Хоп-хоп-хоп. Тобто, отут у нас раз. Давайте ось звідси. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Перенесли вагу. Вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Плечики. Угу. Плечики робіть саме вперед-назад. Вперед-назад. Не вверх-вниз, вперед-назад. Пум-пум-пум. Окей, давайте об'єднаємо з самого початку. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Давайте спробуємо під музику.
Sus ojitos negros, cuerpo de sirena, y me fue hechizando bajo luna llena. Bailando una danza misteriosa, ritmo de cadera peligrosa.
Молодці, дівчата, нам залишилось вивчити останню частину, і це буде фігура квадрат. Дивіться, ми будемо наче малювати дійсно реальний квадрат. Ми спочатку йдемо два рази з лівої ножки, потім два рази з правої. Ліва, підставили, ліва, носочок, права, до себе, права назад, носочок, ліва, ліва, права, права. І ще ліва, ліва, права, права. По стегнах, так само, як в базовому кроці. Ми будемо робити тут не через вісьмірку, а через маятник. Ідемо в одну сторону лівою ножкою, корпус і ножка вліво, стегно вправо. Разом. Тут нейтрально вперед, носочок, вправо. Бачите, ліве стегно вліво, корпус, ножка вправо, вправо. Нейтрально, носочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут так само ми всередину. В якому моменті? На який рахунок? Раз, два, три. На чотири підняли праве. П'ять, шість, сім і на вісім ліве. Раз, два, три. Праве. П'ять, шість, сім, ліве. І ми будемо танцювати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І звідси ми будемо робити біля себе вісьмірочку. Раз, два, три, чотири. На п'ять, шість у нас будуть так само працювати плечики. п'ять, шість, сім, вісім. Це буде різко. От квадратик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Просто біля себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Оце зробіть різко. Вниз, вверх. Угу. Супер. Давайте спочатку до кінця і під музику. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Тепер танцюю один раз спиною, а другий раз на вас.
Sus ojitos negros, cuerpo de sirena, y me fue hechizando bajo Luna llena, bailando una danza misteriosa, ritmo de cadera peligrosa. Eh, ae, ae, eh, ae, ae, eh, ae, ae, eh, ae, ae. Sus ojitos negros, cuerpo de sirena, y me fue hechizando bajo luna llena, bailando una danza misteriosa, ritmo de cadera peligrosa. Eh, ae, ae, eh, ae, ae, eh, ae, ae, eh, ae, ae.
Дівчата, ось такий танець у нас вийшов. Після того, як ми закінчили останній рух робити, там іде знову приспів, тому ви далі можете знову повторювати базовий крок і танцювати далі, тому що ритм однаковий, ми просто кайфуємо. Мені дуже подобається танець бачата, тому що в ньому такі рухи, які ми використовуємо і в житті. Ми просто насолоджуємося стегнами, насолоджуємося тілом, насолоджуємося собою. Тому дуже рада, що ви були зі мною, вивчили цей танець. Зустрінемось в нових відео.